Доброго дня! Продовжуємо вивчати волейбол. Зараз ми покажемо вправи, які можна в майбутньому навчитися подачу зверху. Перша вправа. Тримаємо м'ячик в руках і просто б'ємо розслабленою рукою, щоб був хлопочок. От так. Хорошо. Слідуюча. Все, достатньо. Слідуюча, не спіши. Підходимо ближче. Просто ліва ножка впереді, піднімаємо ручку і б'ємо. Отак подачка. Хорошо. Цю вправу можна виконувати, виконуй, виконуй. На маленькій дистанції. Просто треба, щоб була стіна, і можна навчитися подачу. Слідуюча вправа — це вже важча вправа. Це для нападального удару. Давай, пробуємо. Достатньо. І кінцевий результат — це має бути подача. Подача через сітку. Хорошо. Хорошо. Чудово. От так. Все.